Екстрена допомога в разі отруєння димом. Якщо приміщення заповнене димом, намагайтеся рухатися поповзом або пригнувшись, оскільки через високу температуру і меншу щільність дим здатний підніматися вгору, а внизу повітря залишається менш токсичним. Під час евакуації найкраще використовувати маску саморятівник, або його ще називають пожежний рятувальний капюшон. Він забезпечує захист обличчя та очей від диму, а вбудований фільтр очищає повітря від токсинів на час евакуації. Потерпілого необхідно вивести на свіже повітря, послабити одяг і забезпечити приплив кисню. Потерпілому не можна давати воду в разі сильної задухи, бо це може спровокувати блювоту. Пам'ятайте, що важливо дотримуватися правил пожежної безпеки і використовувати тільки перевірене і надійне протипожежне обладнання. Адже все, що від вас залежить – профілактика і готовність. Дійте і не залишайтеся байдужими до оточуючих людей, коли потрібна ваша допомога.